Всім привіт! Сьогодні вам покажемо, як підготувати траншею для посадки малини. Розміри траншеї. Глибина 40 см, ширина 60 см, можна і ширше. Найкраще підготувати траншею за 2 тижні до посадки малини. Якщо ви плануєте робити 2 або більше ряди, то відстань між ними 2 метри, якщо обробляється культиватором, 3 метри трактором. Наповнюємо яму з декількох шарів. Перший – гілки дерев. Спочатку товстіші, можна гнилі, старі, бажано листяних порід. Наверх дрібніші. Наступний шар – кора. Можна додати солому, листя дерев, траву. Далі перегній. В нашому випадку гній. Можна також ще розсипати попіл. Присипаємо трішки землею. Додаємо добриво суперфосфат. Загортуємо землею. Така траншея потрібна для кращої врожайності і високої якості розмноження. Переходимо до наступного кроку. Обробляємо землю культиватором. Викопуємо ямки для посадки малини. Ми обрали новий ремонтантний сорт Маргаріта. Відстань між саджанцями 40 см. Глибина посадки повинна бути така, щоб корінь розсади був повністю закопаний у ґрунті.
Притоптуємо. Після посадки розсаду потрібно добре залити водою. Це допоможе кореням малини краще прижитися в ґрунті. Вкриваємо корою або травою, тирсою, соломою 3-5 см, щоб не пересихав ґрунт. Пагони малини не зрізаємо. Це треба зробити тоді, коли виросте молода малина, також її називають кропивка. В такій траншеї саджанці малини почуваються дуже комфортно. Якщо ви бажаєте придбати саджанці малини різних сортів, в описі до відео зазначені наші контакти. Зустрінемось в наступних відео.